Обличчя війни без прикрас. В Івано-Франківську стартували «Дні кіно від ТРО». Місцеві шанувальники кінематографу можуть безкоштовно переглянути 4 документальні стрічки. Ще один художній фільм про територіальну оборону. Під час широкомасштабної російської агресії сили ТРО зіграли ключову роль у стримуванні ворожого наступу, зокрема на столицю України. Кінопокази започаткував фільм «Готові до спротиву. 107 бригада ТРО ЗСУ».
Другий фільм – це «Сад пам'яті». Він знімався на Івано-Франківщині в Карпатах. Це про реабілітацію військовослужбовців, а також про традицію, яку волонтери запропонували садити дерева в пам'ять про загиблих на цій війні, про воїнів, про цивільних. І таким чином ця пам'ять буде мати матеріальне втілення. Третій фільм буде про 105-ту бригаду із циклу «Готові до спротиву». Вони так само, як і всі тероборонівці, на початках прийшли, дуже швидко сформувалися і вступили до бою.
Окрім кінопоказів, також представлено фотовиставку «Довжиною у війну». Її автори – полковник Олексій Дмитрашківський та молодший сержант Олег Пальчик. Їх світлини демонструють наслідки російської агресії, роботу волонтерів та звитягу українських захисників.
Якщо конкретно про це казати, це квадриптих, це початок повномасштабного вторгнення, лютий 22-го, це Україна стала до спротиву, це наша перемога і це народження нової України, скажімо так. Всі ці чотири світлини, вони об'єднані подсолнухами. Якщо бачите, на Донбасі, що мене захопило, коли я перший раз туди приїхав, це отакі от поніщені, незібрані, засохші соняхи, які там, ну, всюди, просто всюди, і ти дивишся на цей пейзаж, це дуже боляче. І тоді в мене зародилась ідея зробити таку серію фотографій. Мабуть, найважче фільмувати військових, тому що до кого не підійди, та мені нічого розповідати, я нічого не зробив. А за що у тебе там залізний хрест Залужного? Так це я ж там щось там таке, нічого не зробив. Ну, і починаєш його розкачувати, тобто вони не вважають, що роблять якісь героїчні подвиги, просто захищають країну, а те, що там вони зберегли життя там своєму підрозділу чи атакували успішно на ворога, вони це не вважають, що це заслуговує на увагу. Тому це приходиться з них витягувати.
Дні кіно від ТРО відбуваються у міському кінотеатрі та Прикарпатському національному університеті. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.